Пролетарі усіх країн, єднайтесь! Таким було перше гасло, що лунало на святковій демонстрації у Луцьку. При вході до центрального парку майоріли червоні прапори. Це мітингували комуністи. Так, за традицією, прихильники ленінізму відзначають 1 травня – свято весни, миру та праці.
Ця подія – це знак солідарності з тими робітниками, фермерами, селянами, підприємцями, які борються за свої права, за те, щоб вони мали право нормально жити, нормально працювати і забезпечити нормальне життя своїм батькам і дітям.
У парламентській більшості їх принципова позиція не дає поки що різним групам капіталу об'єднатися для боротьби проти власного народу.
Мы пришли, собрались с людьми, сегодня такой, я говорю, день, международный день, весь мир его признает. Пришли сказать свое слово. Без борьбы нет победы.
В той же час.
1 травня, як Міжнародний день солідарності трудящих, започаткували у Парижі ще у 1889-му. Таке рішення було прийнято на з'їзді організації соціалістичних партій. Поштовхом для цього стала розправа над чикагськими робітниками у 86-му, які вимагали від влади восьмигодинного робочого дня та підвищення зарплати. Пізніше свято стало традиційним і у колишньому Радянському Союзі. У цей день відбувались багатотисячні пишні демонстрації. А у 1992 році в незалежній Україні цей день перейменували у свято весни та праці. Втім, прихильники лівої ідеї в цей день продовжують збиратись транспарантами, квітами, гучними лозунгами та духовим оркестром. Окрім традиційних протестів проти підвищення цін та тарифів, цьогоріч до лозунгів мітингувальників додалось невдоволення пенсійною реформою.
Що ж ми вимагаємо? Що ми требуємо? Проти пенсійної реформи, проти збільшення пенсійного віку, проти підвищення цін на тарифи, проти підвищення цін на пальне, адже в кінечному рахунку вона приведе до того, що бідні житимуть ще бідніше. А бідних в Україні абсолютно більше населення.
Членами комуністичної партії щодня стає все більше волинян, переконує перший секретар Волинського обкому Комуністичної партії України Петро Бущик. Зараз ця цифра сягає вже 3,5 тисяч. При цьому, каже, вік партійців постійно молодшає.
Останні 2 роки йде процес різкого омолодження партійної організації. От в цьому році майже більше тисячі громадян Волині, жителів Волині стали комуністами, із них більше 40% це люди до 40 років. А якщо сказати, більше 20% це люди комсомольського віку. А обласна партійна організація сьогодні на 80% складається з працездатного населення.
Та шлях комуністів нині є тернистим, розповідає Петро Бущик. Не обходиться без перипетій із опозиційними силами.
Було дуже багато різних анонімних дзвінків, було дзвінків і заяв по інтернету нашим товаришам, що ми знаємо ваші адреси, ми знаємо ваші автомобілі, ми влаштуємо 1 травневу демонстрацію. Поки що нестандартних ситуацій не виникає і, я думаю, не виникатиме.
А нещодавно затягувати паски комуністам взялась і міська влада. На сесії Луцької ради депутати проголосували проти комуністичної символіки на День перемоги 9 травня. Та підчинятись такому рішенню, вочевидь, ніхто не збирається.
Ці рішення, які приймаються, це нікчемні документи, які виконанню не підлягають. Ну, кожен грається в політику по-своєму.
С этими бредовыми идеями о запретах каких-то флагов, символик.
Але маємо парадокс. Обездолене населення, якого більше 80%, обирає до керівництва держави не своїх, тих, хто бореться за їх кращу долю.
Понимаете, они не думают, как мост построить. Они понабирали популистов молодых, они же ничего даже не понимают.
Ми будемо йти з прапорами перемоги. Мої батьки загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни. Я дитя війни. В нашій родині 16 членів родини нашої полягли на фронтах Великої Вітчизняної війни. Чому я? Чому мені соромно буде пройти вулицями Луцька, а моїм товаришам по партії вулицями міст і сіл під прапором перемоги? Ніякий прапор, а саме прапор, червоний прапор, майорів над поверженим Берліном.
Підтримати першотравневих мітингувальників також прийшла молодь, або, як вони себе називають, онуки та правнуки комунізму. Лучанці Олі усього 14, та попри такий юний вік, школярка переповнена комуністичною ідеологією.
Молодежь должна строить будущее.
Маніфесті Комуністичної партії та червоні прапори незмінно присутні в цей день.
Молодежь должна осознавать, что она делает. Должна понимать, какая ситуация сейчас в стране.
Традиційно незалежності України, її оголошення.
Я читаю очень много книг. Потом я начала спрашивать у матери, как было при комсомоле, точнее, при социализме, конечно.
На цьому місці, де також збираємось для того, щоб
Как было при социализме. Она рассказала мне, какое у нее было детство, что было, как было.
сказати своє слово, почути один одного, висловити своє відношення до дії влади та ситуації в країні.
Я решила вступить в комсомол.
Майже 20 років українське суспільство до непізнання соціального розшарування.
Наша цель, конечно, коммунизм, но сначала нужно социализм вернуть, а тогда уже идти к коммунизму.
Особливим святом першотравневий мітинг став для ветеранів та пенсіонерів. Хтось, слухаючи комуністичні лозунги, просльозився, а хтось, навпаки, потішився спогадами.
Як заграло сьогодні тут, я прийшла, то мені на душі повеселіше.
Там і те не таке, і те не таке, і те не таке. Це дійсно так.
Я хворію і це знаю.
Це дійсно так.
І я почула це все, що колись було в нас у молодості.
І ми намагаємося вести боротьбу за те, щоб було так, як потрібно, як про це кажуть закони наші.
Це пройшла наша молодость. А зараз мене годить нікому не потрібно.
І от коли ми
Я виріс при радянській владі, вчився тут. Дали можливість безплатно закінчити, отримати спеціальність. І по цій спеціальності мене відправили на роботу. Ну, туди, куди я хотів, відправили. Дали роботу і при цьому ще й дали квартиру. І я себе прекрасно почуваю.
Були й такі, у кого святковий настрій та спогади про радянське минуле вилились у танці. Дар'я Тимошкова, Микола Гусар для новин на часі.